Всім привіт! Ви на каналі kievberry. Сьогодні четверте серпня, я знаходжусь в теплиці. Хочу зняти коротеньке відео про те, як виглядає наша малина зараз. Літнє плодоношення завершилось приблизно три тижні тому, а осінній урожай ми почали збирати два тижні тому. Тобто, в принципі, можна сказати, що безперервний іде збір урожаю, починаючи з червня місяця. Сказати, що ми задоволені, це нічого не сказати. Ягода осіннього плодоношення ще крупніша, ніж літнього плодоношення. Ви подивіться на розмір цієї ягоди. Сказати, що вона велика, ну це нічого не сказати. Вона величезна. Ми в захваті. Ну, дивіться. Висота пагонів близько трьох метрів. Три з половиною навіть. Подивіться. Ягоди дуже багато. Вона дуже, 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 дуже урожайна. Ми задоволені надзвичайно. Наші покупці також е- кажуть нам, що такої великої ягоди вони ще не зустрічали, не бачили. Бачимо захват в їх очах. Ну і, звичайно, це нас дуже тішить. Ну, ось така красуня. Ось так виглядає малина на долоні. Подивіться, яка вона величезна, блискуча. Реально має дуже гарний привабливий вигляд, дуже товарний вигляд. При цьому вона дуже смачна, солодка, десертна і величезна. І дуже-дуже урожайна. Ну, тобто, по всім показникам одна з найкращих, мабуть, які в принципі є. Коротко про урожайність.